До Житомира з початком бойових дій на сході держави переїхало чимало внутрішньо переміщених осіб. Але люди не завжди обирають для подальшого життя саме обласний центр. Іноді міста-мільйонники змінюються на поселення міського типу або навіть невеличкі села. Ес ем те Irshansk став новим домом для тридцяти шести внутрішньо переміщених осіб. Усім було знайдено житло та за необхідністю нове робоче місце. Одним із гостей нашої області стала сім'я Резнікових.
Дві особи, а саме сім'я Резнікових, здійснює підприємницьку діяльність по наданню побутових послуг населенню селища. Це ремонт взуття та парасольок, а також виготовлення ключів. З боку селищної ради надано приміщення сім'ї Резнікових на пільгових умовах, тобі ж вони не сплачують оренду, працюють в приміщенні адмінбудівлі селищної ради. Ми дуже раді, що ці послуги надаються на території селища, тому всіляко, знову ж повторюю, селищна рада сприяє цим особам.
Івана Резнікова ми застали на його робочому місці. Чоловік згадує, як для нього і його сім'ї почалася війна.
Люди с автоматами начали ходить уже в марте месяце, насколько я так помню, уже все. Ну, мы еще были там до июля, до июня месяца мы были, потом мы переехали в Мариуполь. Ну, в Мариуполе тоже начались заварушки, обстрелы были, это ни для кого не секрет. Стреляли со всех сторон, такое дело. Война есть война.
Не дивлячись ні на що, Резнікови не поспішали покидати рідну для них Донецьку область.
Ну, нас еще родители как-то не совсем хотели отпускать, как-то, ну, понятно, на, на далекое расстояние уезжают надолго, все. Но когда уже после назначенного как бы перемирия в сентябре, э, перемирие прошло, какое мы все знаем, да, было. Мы тем более на линии фронта жили, поэтому там уже родители нам сказали, что все, уезжайте, разговора нет.
Далі у швидкому порядку зібрали найнеобхідніші речі, і чоловік з дружиною та трьома дітьми вирушили на Житомирщину. Вже тут, не без допомоги голови селищної ради, Іван відкрив свою майстерню, у якій він ремонтує взуття та виготовляє дублікати ключів. Його діти Вероніка, Аліна та Богдан, чотирнадцяти, одинадцяти та восьми років відповідно, пішли у школу, а дружина Оксана займається домогосподарством.
В Irshansk мне как бы легче жить, уже как бы привыкла, как бы городок маленький, ну, уже так привыкла. Друзей, конечно, много, есть лучшая подружка. Ну, как бы хорошо живется, стала учиться лучше, намного лучше, нежели чем в Донецке училась. Ну, как бы здесь отношение другое, и это как бы в Донецк как-то не хочется возвращаться уже. Ну, как бы хочу в училище музыкальное житомирское поступить.
Планів на далеке майбутнє чоловік не будує, адже не вірить у швидке закінчення конфлікту на Сході.
Планы как бы такие по, по ситуации, да, все. Но так как бы здесь уже, ну, связано уже с работой, здесь уже связано много, связывается уже и с учебой, и у детей.
Старшая планирует идти дальше в училище, в музучилище.
Коли закінчиться війна, Резнікови планують продати свій будинок у Донецьку і переїхати до Іршанська не як внутрішньо переміщені особи, а як до свого нового дому. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.